Привіт, малята! Цей час настав, і я пишу вже друге відео по Lightroom. По першому відео активність була така собі, того й друге відео було дуже довго. На цьому відео ми розберемо дві дуже цікавих штуки. Перша штука — це як робити то, що мало бути квадратне, але воно в кадрі не квадратне. Ми зробимо це прямокутне. Попробуємо розібрати приклад на коврі і попробуємо розібрати приклад на каталожній зйомці палаток. Друге питання — це ми розберемо штучний інтелект і ретуш за допомогою штучного інтелекту. От. Урок, я надіюсь, буде не дуже довгий, іноді я буду тупити, іноді буду розповідати якось не так, але ви можете мене поправити або питати уточнюючі запитання, або просто в коментарях запитати все, що вас цікавить, і я спробую записати урок на ці теми, якщо комусь щось буде цікаво. І так, імпортуємо фоточки. Ми відібрали ось такі фотки. Давайте відберемо менше ось таких фоток. От, відібрали ось такі фотки. Закидуємо їх в Lightroom. Прев'ю 1 до 1. Smart Preview ми не робимо, бо ми не будемо використовувати ці фотографії, крім цього уроку. Ставимо Camera Settings, це при. Що це таке? Я не пам'ятаю, чи в попередньому році я це розповідав, але якщо ви виставляєте саме ось такий параметр, то при експорті Lightroom видасть найбільш схожу картинку, таку, яка у вас була на фотіку. Імпортуємо, чекаємо. Комп неймовірно тупить, бо йде запис відео. Lightroom також не сама легша програма для комп'ютера. Тому мусимо трохи зачекати. От. Поки воно будує прев'юшки. Написало, що побудувало. Ну що, почнемо з геометрії. От. Чому ми конвертували, при конвертації ставили прев'ю 1 до 1? Тому що нам буде так легше працювати, бо комп'ютеру ноуту постійно не буде доводитись генерувати прев'ю велике тоді, коли ми отак його будемо збільшувати, передивлятися, чи саме ця фотка нам потрібна, чи ні. Але <clears throat> я не про це. Поїхали по коврам. Мої любимі коври. <clears throat> І так, перш за все, перед тим як рівняти геометрію або використовувати фільтри штучного інтелекту, потрібно фотографію максимально обробити так, щоб потім вносити мінімальні правки, бо після вирівнювання геометрії або примінення фільтрів штучного інтелекту кожна правка буде проходити з великими потугами для вашого комп'ютера. Якщо ми робимо каталожну зйомку, перш за все ставимо стандарт. Чому? Тому що це колір, який найбільше схожий до того, який ми будемо бачити в реальності. Далі ми виставляємо баланс білого. Нам тут повезло, тут циклорама, і баланс білого виставити найпростіше. Знаходимо найбілішу або найсірішу точку, де червоний, зелений і синій будуть мати приблизно однакову кількість. Ми можемо бачити от тут RGB, там де цифри 60, 60, там 61 або тут 80. Ми можемо приблизно орієнтуватись, куди нам княпати піпеточкою. Пом! От. І це виходить занадто тепло, ми трохи робимо холодніше, але знову ж таки це все залежить від вашого кольору сприйняття, від того, який у вас екран, на якому ви переглядаєте, обробляєте, тому це дуже індивідуально і вносити правки кольору вже на свій смак. Далі підвищуємо трошки контраст, забираємо пересвіти, де це, пересвіти, хайлайти, де це потрібно, трошки підтягуємо тіні, трошки Violence опускаємо і трошки витягуємо чорного. Робимо непересвічену, більш контрастну таку картинку. Так як це коврик, робимо текстуру, затягуємо вверх і clarity трохи. Трошечки додаємо Vibrance. Типу, було, стало, було, стало, було, стало. Був занадто яркий з пересвітом, став такий не дуже яркий без пересвічених зон. Далі додаємо різкість. Різкість, де наша різкість? Дуже люблю, коли комп тупить. Отут. Можна залишати по стандарту, але мій улюблений рецепт — це 51-50. От воно так додає на межі перешарпу, але ніби як перешарпу ще немає. Але видно кожну детальку. Далі, чому ми сюди прийшли? Є такий класний інструмент, як Transform. От, клацаєте сюди, Або зажимаєте Shift-T і ставите хрестиком першу точечку, де буде ваша направляюча, яка буде вказувати паралельні і перпендикулярні лінії Lightroom. Лінія номер 1. Лінія номер 2. Це ми показали Lightroom, як, на нашу думку, мають виглядати горизонтальні лінії. От. Не дуже рівно, але і коврик насправді не прямокутний, а він має трохи таку форму, бо це ручна робота. От. Ставимо перпендикулярну лінію. Зараз я візьму мишку, і це буде трошечки, я надіюсь, швидше. От така дуже ювелірна робота. Оп. Справді воно все відбувається набагато швидше, але із-за того, що йде запис відео, комп страшенно тупить. І менше налаштування відео не дуже хочеться ставити, бо тоді буде відео трошки гіршої якості. Аба, і ви не повірите, в нас прямокутний коврик. Далі можна його докрутити вже в фотошопі, перспективку вирівняти. Зараз він загенерить. От, ну, майже. Якщо це робити більш акуратно, він буде більш прямокутний. Експортуємо. Назва дата зйомки. Пишемо назву файла собі придумаємо. Якість 100, JPEG, 300 dpi. Трошки підшарплюємо і відправляємо на експорт. Так, можна було не відправляти, бо комп тупить ще більше. <clears throat> Так. Про портрети. Давайте відмінимо.
Про портрети. У нас є ось такий портрет. Модель з ретуші, все кльово, але, типу, є проблема з шкірою, проблема. Ну, як не проблема, а просто видно, що шкіра не ретушована. Ми зараз швиденько його проведемо, причешемо. Трохи, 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 трохи причешемо цей портретик. Буквально на швидку руку, щоб не займати багато часу. Робимо тепліше, бо це був захід сонця. Трохи зробимо картинку більш таку. Ну і досить. А, і ще різкість піднімемо. Так, ось що ми маємо. Зараз згенериться прев'юшка. От, видно нашу шкіру, очі і так далі. Ну, не сильно, в принципі, щось тут і робив. Як використовувати штучний інтелект і ретуш? Є в Lightroom отут от заготовлені вже пресети, але вони трохи занадто жорсткі, можна користуватись ними, але завжди вносити правки потрібно. Але ми попробуємо зробити це все трохи з нуля. Вот. Заходимо в маску. Чекаємо, поки Lightroom визначить людину, особу, персону. Клацаємо на персону номер 1. Так. Вибираємо ось ці всі штуки, типу шкіру обличчя, шкіру тіла, брови, білки, самі очі, губи, зуби, волосся і одяг. Обов'язково ставимо тут зробити 9 окремих масок, щоб їх редагувати окремо. Створюємо маску.
Так, перша маска — це маска одягу. Що нам потрібно тут? Нам не подобається то, що вона трошки пересвічена і трошки синя, не знаю, наскільки вам видно. Ми можемо опустити експозицію. Оу, не настільки. Комп страшенно тупить, бо всі нейронні фільтра, вони трохи вибагливі по ресурсах. І заберемо saturation. Це ми зробили занадто вже таке темно. Щоб трошечки світліше. Показувався дуже грубо, щоб ми бачили результат. Друга маска — це в нас волосся. А можна зробити і темніше. Можна знебарвити. І зробити з нею брюнетку. Капець, надіюсь, вона не побачить це все, бо це трохи жорстоко. От, але дуже наглядно. Зуби. Зуби, все дуже просто, зуби ми відбілюємо. Забираємо saturation десь на мінус 20 з копійками. Тоді вони стають набагато біліші. Так. Губи. Губи я взагалі ніколи не трогаю. Можемо зробити трошки яркіше і все. От, і ну, трохи давайте затемнимо їх, щоб був хоч якийсь ефект. Може, Іра, якщо це ти дивишся, то вибач мене, але наука вона така. Потребує жертв.
Це наші очі. В моделі темні очі, зробимо трошечки темніше. Трошечки насиченість піднімемо. Saturation. І піднімайся. Підемо вниз. Та-на-на-на-на. Добавимо Clarity. І не в ту сторону. Потрібно такі штуки записувати на більш потужному ноуті. Далі у нас білки. З білками також все просто. Забираємо насиченість, і білки стають біліші. Брови я також ніколи не трогаю. Але можна зробити їх темніше або перефарбувати в якийсь колір. Або не будемо їх перефарбовувати в ніякий колір. Хай будуть просто чорні. Зараз прорахуємо прев'юшку. Шкіра. Шкірою трохи все важче. Забираємо трохи saturation, але це знову ж таки по бажанню. Забираємо Clarity, забираємо текстурку, забираємо Sharpness. Знову ж таки, кожна така штука, ви індивідуально дивитесь, у вас буде це все набагато швидше відбуватись, бо ви не будете писати відео, у вас не буде страшенно тупити комп. Вот. І те ж саме робимо з шкірою обличчя. Трошечки забираємо saturation. Це вирівнюємо, це щось не то, це старі якісь мої Параметри. Постаріли ми модельку нашу, конечно. Хі-хі. Так, текстуру Clarity. Так, страшенно тупить комп, і це страшенно бісить. Зато відео вийде дуже довго і все як любить ютубчик. І різкість забираємо. Все, переходимо. Закриваємо наші маски. Чекаємо, поки Lightroom побудує прев'юшку. Це без запису відео відбувається дуже-дуже довго. Було, стало. Було, стало. <laughs> Не знаю, наскільки вам видно, але ми робили все дуже переборщило все, щоб це було трохи наочно видно. Наскільки можна поміняти людину. Ой. От і все. Будуть питання? Питайте.